Досить, просто пресу мало було.
Скажіть, це, це так, не для матеріалу.
Угу.
А, а, просто зло вашу думку. Як, ну, от ви як людина, яка точно знайома з усіма деталями, з деталями біографії Шевченка.
Шевченка?
Так.
Та як то я можу бути з усіма деталями?
Ну, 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 принаймні, ви дуже багато про це знаєте, і не тільки якби, з підручників, як більшість українців. Як ви ставитесь до, до цього такого образу страждальця і мученика, хоча, ну, насправді людина жила доволі цікаво і...
Творча людина, кожна творча людина в якийсь момент страждає, мучається із-за того, що вона бачить більше, ніж всі інші. Шевченко бачив і відчував більше, ніж всі інші. То ясно, що він страждав. Може, це краще, це нормально вийшло. Ну, зверніть увагу, він за всіх властей був в фаворі. При царі батюшки був він художник. Для творчої інтелігенції того часу він був.